Митрополит. Надо ручку поцеловать. Поцеловать.
Ныне слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю Души истины, Иже везде сый и вся исполняяй сокровища, хранителю не подашь.
Нашего честным Его крестом рукописания грех наша растерзава и победив грехи начала и власти тьмы, сам, Владыко Человеколюбче, приими нас грешных благодарственная сия и молебные молитвы, и избави нас от всякого всегубительного и мрачного прегрешения.
Благослови, Владыко.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О господине отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии.
25 серпня 2024 року, у неділю дев'яту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані.
Прокимен глас осмый, помолитеся и воздадите Господеви Богу нашему. Ведом во Иудеи Бог, во Израиле велие имя Его.
Отвещав же Петр рече: Господи, аще Ты еси, повели ми приити к Тебе по водам. Он же рече: прииди. И излезе из корабля Петром, хождаше по водам приити ко Иисусови.
Видя же ветры крепок, убояся и начен утопати, возопи глаголя: Господи, спаси мя. Яве Иисус простер руку и ят его и глагола ему: маловерие, почто усумнился еси? И влезшима има в корабль, преста ветры.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Архіпастир пояснив вірянам євангельський уривок про ходіння по водам Господа та апостола Петра.
Пам'ятати про Бога. Є таке поняття в Священному Писанні «пам'ять Божія». Храніть в своїх умах пам'ять Божію, тобто пам'ять про Бога. Коли апостол Петро по Божому Слову ступив на воду і пішов до Спасителя, поки він дивився на Спасителя, він йшов по воді, як по суху. Коли почав озиратися навкруги, почав міряти, які хвилі зависокі, він злякався. Він потеряв контакт з Богом від того, що він відірвав свою увагу від Бога. І від цього в нього появився страх малодушия, як я йду по воді. І коли появився цей страх, він почав тонути. Коли людина в своєму земному житті завжди устремлена своїм розумом до Бога, коли вона намагається перебувати з Богом в молитві, в богомислії, то ця людина стає сильною. І для неї неможливе стає можливим. Коли людина Чому? Тому що коли людина пов'язана з Богом, то від Бога до людини переходить так, то, що ми називаємо благодать Божа, тобто божественна сила, яка нас, немощних, слабих, робить сильними і крепкими. Коли людина відриває свою увагу від Бога, це якби рве зв'язок, той канал, через який поступає божественна благодать. І людина стає немощною, слабою і трусливою.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Благодаряще со страхом и трепетом, яко раби непотребнии, Твоему благоутробию, спаси, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях, яже излиял еси изобильно на рабы Твоя, и припадаем и славословие Тебе, яко Богу приносим, и умиленно вопием: избави от всех бед раба Твоего, ныне чествуемого митрополита Антония, и всегда, яко милостив, исполни во благих желания его, прилежно молим Тися, услыши и помилуй.
На сугубі єктенії помолилися за митрополита Антонія, якому сьогодні виповнилось 57 років. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству з неділею.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Воскресного дня. Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами преблагословенної Діви Марії Господь благословить миром нашу українську землю. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.